Друзі, всім привіт! Ми дізналися всіх учасників мейджору у Копенгагені. В нас закінчився американський RMR, і тут визначилося 5 останніх учасників, якими стали FURIA, Imperial, paiN, Complexity та Legacy. Так, аж 4 бразильські команди і всього одна американська без Liquid. Так, це дуже дивно, дуже несподівано, але такий результат. Ми сьогодні про це коротенько поговоримо. Також обійдемо інші новини, там, зокрема, анонс нового турніру, і зробимо невеличку передмову до BLAST Spring Showdown, де зіграють, зокрема, Монте. Ну а перед тим, як перейти до огляду матчу, попрошу вас поставити лайк цьому відео та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Адже дуже багато глядачів дивляться це відео без підписки. Окремо подяка спонсорам на Ютубі, чиї імена ви можете побачити на екрані. Їх стало більше після останнього відео, тож час від часу я буду для них робити преміум контент, який доступний лише для спонсорів, але для всіх спонсорів навіть від 30 гривень. Дякую. Тож почнемо. Коротенько про американський RMR. Почнемо з того, що найбільшим розчаруванням для мене стали Nouns. Так, їм не пощастило, вони в результаті зіграли з двома командами, які вийшли на мейджор, з FURIA та з Legacy, але я очікував більшого. Не відльоту від Legacy, принаймні. Ну, 1-2, вони щось поборолися, але пристойної гри ніхто, крім Junior, не демонстрував. Також трошечки соромно за NRG. Вони поступились Imperial та MIBR, але там було обидва рази без шансів. Але з іншого боку, NRG отримали свій слот останніми, тож ніяких несподіванок. Також слабенька гра від MIBR, вони змогли розібратися лише з NRG і поступилися Legacy. Ну і повне розчарування це для мене RED Canids. Вони обіграли тільки Wildcard, перемогли paiN і поступилися ODDIK. Сумно. Я очікував більшого, але як є, так є. Все ж це команда нижчого рівня. Також позитивно мені хочеться відзначити Мейті. Я не очікував від них такої доволі якісної гри з тренером на заміні, на капітані. Вони переграли ODDIK, переграли Wildcard, були близькими з Legacy у вирішальному матчі, поступилися Imperial, двом командам, які пройшли на мейджор в результаті. Тож сам факт того, що Мейті грали у вирішальному матчі, це дуже круто. Ну і звісно, короночка – це Liquid. Вони переграли лише Bestia та Bots, але через дурнувату систему взагалі американського RMR, де 5 команд виходять через швейцарку, це неправильно, це дуже дивно. Команда вилітає після двох поразок, це можна було придумати щось краще, скажімо так. Плюс, через те, що Valve не апдейтнули свої рейтинги перед RMR-ами, у Liquid був один з найнижчих посівів, через що команда мусила грати проти сильних суперників. Так, це їхні проблеми, що вони поступилися і FURIA, і Complexity, але з іншого боку, ну, якщо ви така вся крута команда, то ви мусите вигравати і нестабільних FURIA, і нестабільних Complexity. Тож в результаті заслужений непрохід. Complexity у вирішальному матчі були набагато кращими. Також дуже здивували мене Legacy, поступилися тільки paiN, команді, яка пройшла на мейджор, і далі обіграли Nouns, MIBR та Mighty. Так, не найсильніші суперники, але з іншого боку, в Ecstatic теж були не найсильніші суперники на європейському RMR, і вони пройшли на мейджор. Тож все доволі логічно та адекватно, адже при такій поламаній системі хтось мусив такий проскочити. Непогана гра від paiN. Вони, до речі, грали з такими більш вже крутішими суперниками. Власне, вони обіграли Legacy, вони обіграли RED Canids та обіграли ODDIK, які мали шанси пройти далеко. Ну і поступилися Imperial. Imperial просто все зносили. Мені сподобалося, що побудував Зак за доволі короткий термін існування цього складу. Для нього це вперше за 7 років вихід на мейджор з бразильською командою. До цього він виходив з 9Z. Тож чудовий результат. Ну і FURIA. Я б не сказав, що вони були якісь супер, але з іншого боку, вони обіграли Nouns, вони обіграли Liquid та обіграли Complexity. Три команди, які я очікував, принаймні будуть боротися за вихід, і в результаті одна з них не вийшла взагалі, інша боролася за вихід, а ще одна пройшла на мейджор. Тож FURIA молодці, але там немає хорошої гри. Жодна з цих команд не демонструвала якоїсь впевненої крутої гри. Можливо, за винятком Imperial, але вони грали проти NRG, Mighty та paiN. Тепер ми знаємо всіх 24 учасників мейджору, який вже почнеться зовсім скоро, протягом 2 тижнів. І там ми дізнаємося першого переможця мейджору у Counter-Strike 2. В принципі, на цьому все. З Америкою можна закривати, там не було чогось надзвичайно цікавого. Також закінчився перший турнір Монте у такому новому експериментальному складі, і все почалося з впевненої перемоги над PARIVISION, але закінчилося поразками, нульовими поразками від 3D Max та Ecstatic. Монте не виграли жодної мапи, вже не настрілював Квем свої рекордні мапи, та й загалом якось все виглядало дуже сиро та невпевнено. Гізмі поки що зовсім не вражає, якщо до Квема в принципі питань якось не було, то до Гізмі питання є, і напевно він не затримується поки що у цьому складі. На IEM Chengdu він не поїде. Думаю, що Монте будуть шукати інший варіант, і після мейджору спробують когось швидко вицепити собі в новий склад. Тож будемо бачити, що з того вийде. Також у нас цікава така річ, анонсували LAN-турнір в Ріо-де-Жанейро, який пройде з 18 по 21 квітня. Це вже після мейджору, навіть після IEM Chengdu. На ньому візьмуть участь 8 команд, 200 тисяч доларів призових, і вже є 4 анонсовані учасники. Це Fluxo, FURIA, Imperial та MIBR. 4 бразильські колективи.
4 непоганих бразильських колективи. Тут у нас є вже дві команди, які пройшли на мейджор з рахунком 3-0, тож доволі конкурентний склад. Плюс я читав, що там будуть ще команди запрошені з Європи, з Північної Америки та з Азії. Ну, я думаю, що з Азії тут тільки один варіант, скоріше за все, це будуть The Mongols. Ну, а з Європи і з Америки, в принципі, може будь-хто, але я сподіваюся, що це будуть хоча б Liquid. У них якраз таки інвайтів замало, тож, скоріше за все, це будуть вони. Ну і вже завтра у нас починається черговий турнір. Їх дуже багато, і вони все ніяк не закінчуються. Їх це буде більше і більше і більше. Ми тільки входимо в цей ритм, адже ще навіть мейджор не закінчився, після нього почнеться повноцінний цикл з оцими партнерськими турнірами. І у нас Blast Premier Spring Showdown, це буде доволі короткий турнір, 6 по 10 березня, онлайн-турнір на 16 команд, 135 тисяч доларів призових та 2 слоти на Spring Final, який пройде у Лондоні. Тут у нас будуть і BIG, і Liquid, і Falcons з s1mple, і Monte будуть, та Heroic. Ну, в принципі, відомі команди. Звісно, є і зальотні, адже через північноамериканську пройшли Elevate, які будуть грати ще й з заміною. Пройшли Rare Atom, теж далеко не найсильніша азійська команда. Ну і Metizport, вони поки що набрали хід, вийшли на закриту кваліфікацію до IEM Dallas і виграли західноєвропейську кваліфікацію до Шоудауну. І у нас виходить така сітка. В принципі, хочеться відразу дати ремарку, що я не дуже вірю в жодну з американських команд, адже турнір буде гратися в Європі, а вони тільки от учора, деякі з них закінчили свою гру у Монтереї на RMR. Зокрема, Liquid та Complexity грали до останнього, тож я думаю, що в них шансів небагато, тим більше враховуючи, що у Liquid доволі серйозний суперник, не варто недооцінювати SAW, у них зараз хороша форма і грати онлайн вони вміють. У Complexity легше, у них OG набагато гірша команда, ніж зараз SAW, саме як команда. Єдині, кому справді пощастило, хоча спершу так не виглядало, це Imperial, які закінчили RMR раніше, тобто мали більше часу на повернення у Європу, і вони отримали Монте. Вони зараз можуть змагатися з українською організацією, і я думаю, навіть виграють. Я думаю, мають високі шанси на перемогу, але просто вищі, ніж були до того, скажімо так. Далі пройдуть по одній команді з кожної сітки, і як би мені не хотілося, щоб Монте якось раптом показали свою чудову гру, я думаю, що тут пройдуть Spirit, очевидно, найсильніша команда в одній сітці, і, напевно, Heroic як найсильніша команда у другій сітці. Я жодного шансу не даю Liquid, жодного шансу там нижчим командам, таким як Rare Atom і так далі, жодного шансу в NIP. Думаю, якби Young Ninjas грали, які зараз набрали непоганий хід, то у них було б більше шансів, але так вони міксують дві команди і там нічого доброго з того не вийде. Мені здається так. Тож, за результатами цього турніру я очікую проходу Spirit та Heroic.
Вони, як на мене, виглядають найбільш впевненими, але, з іншого боку, це Single Elimination сітка, Best of 3, все, що хоч може статися. Тобі треба перемогти аж трьох суперників. Це не так легко, як здається, за короткий термін. Тож побачимо, що з цього всього вийде. В принципі, на цьому все. Дякую за увагу. Нічого надзвичайно цікавого не сталося, вже скоро почнеться major, і там буде дуже багато контенту. Я вам це обіцяю, як і в Telegram, так і в Ютубі. Тож, не забувайте підписуватись на цей канал, ставити лайки і, звісно, любити Counter-Strike.